Шановні глядачі, сьогодні темою нашого відео є ФОП на ставці 6%. Це новація українського законодавства, яка ще поки не вступила в силу, але вже такий законопроект знаходиться в парламенті. Також прошу вас підписуватись на наш канал для того, щоб отримувати корисну інформацію та успішно вести свій бізнес. Стосовно ставки 6% для фізичної особи-підприємців, чи як це взагалі планується зробити?
Ні, це відноситься до людей, які надають певні послуги, займаються маникюром, вигулюють собак, кур'єрська служба, працівники таксі. Вони отримують дохід, з якого вони повинні сплатити 6% податку та працювати собі спокійно.
Скажіть, будь ласка, які обмеження є для таких підприємців?
Обмежень немає.
А я маю на увазі от стосовно порівняння з фізичними особами-підприємцями, бо я знаю, що фізичні особи-підприємці можуть відкривати рахунки у будь-якої кількості банків.
Для сплати податку в 6% фізична особа повинна бути зареєстрована як самозайнята особа, відкрити рахунок в єдиному банку.
Одному, тобто тільки один банк.
Так, один банк дозволяється відкрити рахунок, інформація з якого буде надходити до податкової інспекції, відображатися буде в кабінеті його дохід, з якого він має сплатити 6%.
Скажіть, будь ласка, а кому буде це зручно прийняти рішення, щоб бути не ФОПом, а саме от такою самозайнятою особою?
Люди, які надають послуги, перукарі, манікюри, викладачі, які надають, да, кур'єри.
Якісь освітні послуги, так? Тобто люди можуть займатися бізнесом не на постійній основі, як фізична особа-підприємець, а час від часу, скажімо так.
Так, да.
Це зручно. І більш проста система звітування, тому що, наскільки я зрозумію, що ФОП, він звіти подає певною періодичністю, яка визначена чинним законодавством. А як бути зі звітністю цим підприємцям на 6%?
Ну, звітність тут не подається, вона автоматично, податковий кабінет бачить всі їх надходження на єдиний рахунок, який буде відкрито в банку.
Угу.
Банк одразу буде стягувати з них 6%, тим самим попереджаючи податкову інспекцію, що податок сплачений.
А скажіть, будь ласка, а якісь ліміти існують по доходам для всіх осіб на 6%?
Ні, такі ліміти не встановлені. Але це перевага для людей, які надають такі послуги чи мають такий дохід, як підтвердження взагалі свого доходу. Тобто, якщо вона в подальшому хоче придбати якісь там певні речі, вони вже мають навіть право взяти довідку про отриманий дохід за певний період через податкову інспекцію.
Крім того, я так думаю, що це один із заходів детінізації ринку, да, щоб показати, які дійсно відбуваються процеси фінансові взаємодії у суспільстві.
Так, так.
Шановний глядач, я зауважую, що цей закон ще не прийнятий, але якщо авторами цього закону є безпосередньо депутати, і Даніло Гетманцев, і пан Железняк, то, скоріш за все, він буде прийнятий найближчим часом. Про ці та інші цікаві і корисні деталі ви можете дізнатися на нашому каналі MOGOL-ALPHA. Будь ласка, підписуйтесь.